І всім привіт, з вами я, Олег, і сьогодні ми будемо відкривати кейси в грі, яка називається Кейс Симулятор. Мені її посовітував мій друг. Ну і коротше, не звертайте уваги, якщо я буду бити сьогодні щось, якщо мені не випаде нормальна ця, ну, аркана, то я буду бити свою іграшку одну, гуся такого, ну, м'якого. В лідері купили мені на Деняна. Коротше, заходимо. Як я буду дивитися з реклами? Я пропущу 5К треба. Ну, 5К це досить дорого в стендофі просто, тому просто я скачав кейс симулятор, там за одну рекламу 2500 дають, і вот так. Я вот для вас це пропущу. Може, це не звертайте уваги. Коротше, в мене є багато різних пушок і є куча арканок. Доїби, сука, арканок. Ну і коротше, заходимо в магазин, а в мене вже є, дивлюсь. На 1800. То давайте на 1800 ще купимо. Та бля. Похер, я на один докуплю. Так, ну коротше, відкриваємо. Що це за мікроміліметр? Хуйня. Это ще що за бебра? Кусок бебри. Короче. Петух. Чи як це називається? Подивимось. Побустимо. Тут не можна цей, на жаль, не можна крутити. Скільки таких? Всього 208. Так. Ничего хорошего. Блядь, ну дайте хотя бы легендарку, сука.
Ну, хоча б легендарку. Щось тут треба. Чекайте. Не стратегу. Можемо вже відкривати ці паки, не буде дуже довго відкриття, але нічого. Буде хвилин 30. Похер. Понятно, говно є. Ще сильніше говно. Бустим. Бустим, короче. Бля. Чекайте. Пон. Ніхуя. Зараз обмани. Попробуємо зробити на ці бус. Ну, по два рази. Може, тоді дасть арканку. Хуй в'їбав. Бля. Кстати, я говорив про цю іграшку, то я вам її скину в YouTube Shorts. Ну, YouTube Shorts знімлю з нею. Чому я почав знімати 5 відео? Коротше, мій друг Адріан, ну ви його пам'ятаєте. Він теж почав знімати до хера відео. От у нього вже 9 підписників, а було 2. От в мене 256 чи 257, щось таке. Бля! У-ху-ху, домой. А скільки воно взагалі коштує нахуй?
Коротше, він дуже почав багато знімати відео, YouTube шортів і відео, коротше, довгих. Щось таке. Ну і тому я вибив хуйню. Але зато цей арканку. Коротше, я зараз подивлюся рекламу і попробуємо щось на ринку купити. Коротше, я подивився рекламу, от в мене 2500 голди. Не буду купляти оцю от гімно оце. Я ліпше піду щось на ринку, подивлюсь і куплю. Так, це ні. Чекайте. Що там таке красиве? А, це керамбітик, який в мене є. Я хочу вот это. Это топ. Я купляю. Вот. Все, і давайте ще для приколу купимо ті пакетики. Це, а де? А, вот. Так, відправляємо його до своєї пари і купляємо. Скільки нам хватить? 740. А з них все одно якась херня падає. О, кстати, бачите цей. Довгі відео мій друг, звісно, не дуже часто знімає, але він дуже багато знімає YouTube шортів. Він, кстати, на мене підписаний, і я на нього підписаний. Бо пам'ятаєте, кстати, оці от мої відоси? Ну, типа, ура, в мене там 50 підписників, 120 вроде там було, чи 121. Неважно. І от таких вже більше не буде до 500 або до 1000, скоріш за все. Вроде, коли 1000 підписників, то можна вже знімати стріми. Ну, якщо це правда, то буду знімати стріми.